Всім доброго дня. Дивіться, що я роблю. Це вчора насобирали мухоморів. Небагато. Таку баночку не хочу я сушити. Надумала для настойки зробити із сирих мухоморів. Я її от взяла бумагою, легесенько повитирала, де пісочок, шапочки. Для настойки пойде. Буду мазати коліна, там, спину, кому що, не дай Бог, заболить, то можна мазати. Ну, не знаю, чи можна употребляти сирі мухомори по чайній ложиці починати пити, чи сухі, я не знаю. Це треба читати багато. Беру та потрошки горілки. Коротше, знаєш, Віталік, це первак. Я первака написано перваком, а то така горілка. То я думаю, трошки добавлю ще й первака. Поняв?
Ну да.
Пальцем.
Ну, кажуть, учать, ну, типа, самогонкою, типа, лучше.
Ну, самогонкою, да.
Ну, вже воно впітало, то треба його залити, щоб
Мало горілки буде.
зак- зак- закривав.
сорок днів настоїмо в темному місці, замотаю зараз в тряпку темну і десь заховаю. Нехай стоїть. І потім буду мазати ззаді шию. Сухі їм по чуть-чуть, не знаю. О, ви мене питаєте, які в мене ощущення, що я відчуваю. Ну, такого нічого майже не відчуваю. Сплю лучше, спать хочеться. Дві, як воно, може, воно туди не пропітало і не можна железом туди пальцем. І все, не знаю. Ну, не хуже. Але вважається, що мухомор – це ядовитий гриб, і треба з обережністю до його ставитися і пробувати на собі. Кожного свій організм, нікого ніхто, ну, не може заставляти і утверждати, що да, да, пийте, це треба провірити. Я не знаю, мені отак, як підказало щось, що мені його треба приймати, не знаю. Я ніколи не думала, що я його буду їсти, але буду старатися, буду і їсти, і буду чуть-чуть, треба ще висушити і пити настоячку по чуть-чуть, по капелюночці, тому що хвороб багато, а хто нас буде лічити? Врачі нас не вилічать, да і все. Так що треба пробувати, люди. І обережно. Ну, вважається, що вони ядовиті, але е, е, слухати свій організм і чи не погано, по чуть-чуть починати, як буде, яке, яке буде відчуття.
Е, Считається, що якщо два кілограми мухоморів з'їсти, то тоді людина може траванутися. Але хто їсть два кілограма з'їсть, то любого гриба, як з'їсти два кілограма, то можна, ну, то й желудок не видержить.
Да.
По чуть-чуть треба в міру все, так як любе лічення. Мед теж не можна багато ложками їсти, треба по чуть-чуть, як лічення. Ну і сушити корінчики. Корінчики можна, вони просто не мають е, таких цих е, лікувальних властивостей. Корінчик е, відповідає, як він допомагає, як енерге-, як енергетик дає. Ну, сушать ще мухомори, їх треба правильно сушити, і на сонце їх сушать, щоб ви знали. І, ну, коли вони в відкритому приміщенні сохнуть, то з їх виходить як їхня та інтоксикація, трошки як там, що є яд, то воно як іспарається при, іменно при сушці, яди як виходять. Ну, якщо немає де сушити, то можна і сушити у духовці, але теж її треба прикривати. У мене так до кінця мухомори в мене висохли з відкритою чуть-чуть духовкою. Ну і на вісімдесят-сімдесят градусів сохнуть, сохнуть, а потім скидаєте до п'ятдесяти градусів, п'ятдесят-сорок, і нехай так у відкритій духовці сохнуть. І пробувати треба, пробувати, дивіться як. Ніхто нікого не повинен заставляти, тому що кожен відповідає за своє життя, за своє здоров'я. Я нікого не питала, ніхто мені нічого не підказував, я собі просто взяла, приїхала додому, з'їла, і мене сила взялася, то я не могла і не спала. Погано не було, нічого не було. Зараз ввечері теж он довип'ю, з'їм його, пожую. Пожувати, пожувати і ковтнуть, бажано й водою не запивати, але я чуть-чуть похожу, да й воду п'ю. Коротше так, пробуйте, люди, лікуйтеся, але з обережністю. Обережненько і все.